Деякі, щоб побороти свій стрес, п'ють заспокійливе, а представники організації YES Plus пропонують медитацію. YES Plus проводить свої тренінги у 142 країнах. Тепер про таємниці того, як же бути стресостійкими та позитивними, дізнається і українська молодь.
Індія. Індія, мені здається, що дух цієї країни, дух цих людей, він якось обов'язково повинен позитивно на мене повпливати. І нарешті це дійшло до Києва, і мені здається, буде гріхом саме для мене не прийти і не оцінити, як це відбувається.
Tools and techniques. And it's based on very practical things that everybody can do in their daily life to manage their negative emotions, but also to manage their life a little bit more successfully.
Курс базується на дуже практичних справах, які легко можна робити в повсякденному житті. Люди зможуть контролювати свої негативні емоції і зробити життя успішним. В результаті учасники відчують себе частиною гармонійного суспільства.
Стартує програма 27 березня та триватиме у Києві 3 дні. Наталя Луценко, Яна Полянська, Могилянська школа журналістики.